Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Спилюють на продаж, кажуть полтавці, роблять це на підставі актів, що підтверджують аварійність, кажуть комунальники. По вулиці Просвіти у Полтаві зрубали каштани. Горів один із кіосків авторинку, де ремонтували автомобільне обладнання. Нині майже кожна десята дитина в світі передчасно народжена. Не оминула ця статистика і Полтавщину. А тепер про це та інше більш докладно. Спилюють на продаж, кажуть так полтавці про дерева, які зрізають у місті. Сьогодні у центрі Полтави по вулиці Просвіти комунальники зрубували гілки та самі каштани. Пояснюють, робили це на підставі складених актів, які підтверджують аварійність і потенційну небезпеку дерев. Подробиці дивіться у сюжеті.
Шукайте їх на складах, на продажі. Так про спиляні дерева по вулиці Просвіти у Полтаві висловлюється полтавець Віталій Іванович. Вважає, тут зрізають гарну деревину.
Я не знаю, під яким контролем це спилюється, але я бачу, це заготівля дрів, дров іде. Нелегальна. От таке в мене враження. Бо зовсім молоді дерева вони спилюють.
Замість спилу дерев потрібно більше їх садити, говорять полтавці, бо невдовзі можна побачити не місто, а пустелю.
Більше спилюють, чим сажають. Я взагалі не пам'ятаю, коли в нас їх сажали. Ну, не бачу, ні по новостях не показують, нічого. Якщо цвіти висаджують весною, там, де дивлюся, із Зеленбуда, то, то дерев я не бачила якось.
В кожному місті в Полтаві також треба їх більше садити, чим спилювати. Ну а якщо дерево аварійне, його треба спилювати, але бажано більше садити, щоб Полтава залишалася найзеленішим містом України.
На підприємстві «Декоративні культури» кажуть, зрізають аварійні дерева та гілки. Роботи почали з сьомої ранку.
Працівники видаляють аварійні дерева, зокрема каштани. Роботи виконуються за дорученням управління житлово-комунального господарства на підставі складених актів, які підтверджують аварійність і потенційну небезпеку цих дерев.
На даний момент видалили чотири каштана і одну липу. От. Після обід будемо видаляти надалі. Тобто всі дерева, які мають отаку позначку, вони всі відмічені, тому що дерево, по-перше, що старе, по-друге, вже неоднократно відривалися гілки.
Клен впав сьогодні на проїжджу частину по вулиці Патріарха Мстислава у Полтаві. Сталося це близько дванадцятої години. Працівники комунального підприємства «Декоративні культури», які прибули на місце, кажуть, стовбур цього дерева виявився трухлявим та напівпорожнім. Із видаленням клена комунальники впоралися за півгодини.
Клен було підсохше, одна сторона підгнивша, і вітерець чуть-чуть подув і впало. Ніхто не постраждав, все добре.
п'ятнадцять рятувальників і три пожежні машини були задіяні до гасіння пожежі на авторинку, що сталося вихідними у Полтаві. Горів кіоск, у якому ремонтували автомобільне обладнання. Наслідки пожежі дивіться у сюжеті.
Вибиті двері та згоріле автомобільне обладнання – такі наслідки пожежі, яка вихідними сталася в одному з кіосків на авторинку.
Дим, пожар, був такий хлопок крепкий, що аж двері виламало. Там генератори, сортира.
Одразу намагалися загасити пожежу вогнегасником, розповідає власник сусіднього з пошкодженим кіоском Олександр. Допомагали йому й колеги.
Потім там ще щось бахнуло раз, і потім второй раз. Слава Богу, приїхали пожарники.
Декілька вибухів таких незначних, ну як балончики аерозолі вибухають.
Виклик про пожежу надійшов рятувальникам о дванадцятій чотирнадцять п'ятнадцятого листопада, розповіла речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України в Полтавській області Світлана Рибалко.
На момент прибуття рятувальників всередині кіоску вже горіло, а полум'я швидко поширювалося покрівлею. Очевидці повідомили про кілька гучних вибухів, однак вибухонебезпечних балонів не виявлено. Ймовірно, загорілися ємності з легкозаймистими рідинами. Пожежу ліквідували за півгодини, вдалося зберегти два прилеглі кіоски.
За даними Де Ес Ен Ес, причина займання – коротке замкнення електромережі.
Дитина могла впасти з висоти. Така попередня версія слідства щодо тринадцятирічної кременчуківки. Дівчинку без ознак життя знайшли поліцейські. Повідомлення про її зникнення надійшло до правоохоронців шістнадцятого листопада близько двадцять другої тридцять. За словами рідних, зникла вона ще вдень приблизно о чотирнадцятій годині. На пошуки одразу залучили весь особовий склад підрозділу поліції. У ході проведення оперативно-розшукових заходів поліцейські розшукали дитину поблизу недобудови на вулиці Київській у Кременчуці без ознак життя, повідомила речниця Кременчуцького районного управління поліції Анна Васенко.
За попередньою версією слідства, дитина могла впасти з висоти. Остаточну причину смерті буде встановлено в ході проведення судово-медичної експертизи. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Причини та обставини події наразі встановлює слідство.
Майже шість кілограмів наркотиків вилучили поліціянти у мешканця одного із сіл Оржицької територіальної громади. Наразі шістдесятирічному чоловіку повідомлено про підозру та вирішується питання про обрання йому судом запобіжного заходу, повідомила речниця Лубенського районного відділу поліції Юлія Кваша.
У рамках відкритого кримінального провадження триває досудове розслідування за кваліфікуючими ознаками частини третьої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України, а саме незаконне придбання, виготовлення та зберігання наркотичних засобів в особливо великих розмірах без мети збуту. Санкція цієї статті передбачає від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький зустрівся з журналістами. Говорили про фінанси, підтримку критичних підприємств і перспективи роботи області на дві тисячі двадцять шостий рік. Серед головного – доля Полтававодоканалу. Хто має брати фінансову відповідальність за діяльність підприємства? Деталі у наступному сюжеті.
Підприємство «Полтававодоканал» у фінансовій кризі. Чинний тариф на воду не покриває реальної собівартості послуг. Насамперед через різке подорожчання електроенергії. У результаті водоканал щомісяця зазнає збитків. Своїм баченням ситуації голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький поділився із полтавськими журналістами. Обласна рада не розпоряджається зараз власними коштами, але саме вона є власником підприємства, відповідає за його роботу. Уряд же рекомендує шукати гроші на місцевому рівні. Ані субвенції, ані цільових чотири відсотки П Д Ф О, ані знижок на електроенергію держава не пропонує, додав очільник обласної ради.
Чого так я до цього прискіпливо і не хочу образити міську владу, колег, вони дійсно допомагають. І ми виходили е, в комунікацію, і вони стримали, витримали своє слово з приводу останніх двадцяти мільйонів. Тобто нічого не можу сказати, скажімо так, в цій ситуації поганого про них, завжди в комунікації, завжди відгукуються, але повністю на себе взяти обсяг фінансової відповідальності вони не можуть, чи є якісь інші чинники.
Підвищення тарифу формально можливо, але це автоматично збільшить плату для населення у два-два з половиною рази. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, не готова до такого, говорить Олександр Біленький.
Мені сподобалась ідея заступника міністра фінансів, який озвучив нещодавно на конгресі, коли ці чотири відсотки будуть як цільова субвенція. Не просто вони потрапляють до бюджету громади, а вони потрапляють як компенсація за різницю в тарифах водопостачання, водовідведення, каналізації, там, теплопостачання.
Якщо механізм чотири відсотки податку на доходи фізичних осіб у вигляді цільових коштів запрацює, обласна рада матиме гарантію, що вони підуть саме на підтримку критичних підприємств, зазначає Олександр Біленький, і водоканал отримає стабільне фінансування. Якщо ні, додає він, питання тарифів і пошуку грошей знову ляже на місцеві бюджети. Обласна рада очікує голосування у другому читанні.
Питання забезпечення житлом переселенців та вдосконалення процедури його отримання. У Полтаві відбувся всеукраїнський діалог В П О та влади «Разом до рішень». Деталі дивіться далі.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Ломашко взяв участь у всеукраїнському діалозі внутрішньо переміщених осіб та влади «Разом до рішень», який відбувся в одному з вишів міста. За його словами, депутатський корпус робить усе можливе для того, щоб переселенці лишалися у межах країни, а не виїжджали за кордон.
Полтавська обласна рада була першою, яка прийняла рішення про матеріальну допомогу внутрішньо переміщеним особам, так само, як і жителям громади, жителям області. Ми були першими в контексті, за кількісними показниками, це ми були першими також. Я думаю, що ми були першими, хто модульні будинки побудував за підтримки наших міжнародних партнерів. І я думаю, ми були першими в контексті цього міжнародного діалогу, тому що дуже велика підтримка, благодійні фонди, міжнародні організації.
На зустрічі присутні і самі переселенці. Кажуть, серед нагальних потреб вдосконалення процедури отримання житла згідно з відповідною постановою Кабміну.
Можу сказати, що ця постанова недоработана. В якому сенсі? В тому, що тут ну, основним правилом це є верифікація, яку ну, потрібно зробити людям з архівами та Б Т І. А це неможливо, так як наша В Ц А, которую я считаю преступной организацией, ее надо ликвидировать, она не вивезла ни архіви, ни Б Т І.
Присутня на обговореннях і заступниця міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України Тетяна Кірієнко.
Їздили в Полтавській області і дивилися на ті приклади тих людей, які вже переселені, з, звісно, з різними проектами, для того, щоб побачити, як це можна масштабувати саме в розмірі країни, максимально для всіх категорій.
Збільшення кількості переселенців можна побачити на прикладі Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка, кажуть присутні.
За останні чотири роки ми констатуємо в десять разів збільшення кількості наших студентів, які мають статус В П О. Ми кожного дня опікуємося тим, щоб вони отримували освіту за рахунок коштів державного бюджету.
Загалом на обговоренні присутні обмінялися досвідом щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб в різних напрямках життєдіяльності.
А в перинатальному центрі Полтави виписали додому хлопчика, якого виходжували сімдесят дев'ять днів. Народилося маля на двадцять шостому тижні вагітності мами. Чи зросла кількість ранніх пташенят останнім часом і які причини недоношеності називають медики? Про це розповідаємо у наступному матеріалі.
Хлопчика, якого виходжували сімдесят дев'ять днів, виписали додому. Дмитрик народився на двадцять шостому тижні вагітності. Дитина важила дев'ятсот грамів і мала зріст тридцять чотири сантиметри. Виписали малюка уже з вагою два кілограми шістсот десять грамів та зростом п'ятдесят сантиметрів, говорить завідувачка інтенсивного відділення постнатального догляду перинатального центру Полтавської обласної клінічної лікарні імені Скліфосовського Ольга Моклякова.
Дмитрик народився з дуже малою вагою, він пройшов усі етапи виходжування, перебував тривалий час в реанімаційному відділенні, де знаходився на підтримці дихання. Потім він перевівся в наше відділення, де набирав вагу, міцнів, мужнів. І прийшов той час, коли він уже підріс і з мамою пішов додому.
За виходжуванням кожного немовляти стоїть команда фахівців та сучасні перинатальні технології, говорять лікарі. Зараз у відділенні доглядають тринадцятьох поспішайок.
Найменша дитина, яка знаходиться на лікуванні зараз в нашому перинатальному центрі, це дитина, яка народилась вагою чотириста сімдесят грам, але вже не потребує реанімаційної допомоги. І на даному часі їй допомагають наші неонатологи. Мама знаходиться з дитиною в палаті, і це дозволяє нам, дитина вже більше кілограма.
Яка найменша вага була у дитини за історію вашої роботи?
За весь час ми, ну скажімо так, це триста двадцять грам, але нам не вдалося, скажімо так, дитину цю зберегти. Але ми надіємося, що в подальшому і двісті грам ми будемо виходжувати.
Передчасно народжені – це дітки, які народилися від двадцять другого тижня вагітності і до тридцять сьомого тижня. З вагою вони народжуються надзвичайно малою, бувають менше одного кілограма. Від п'ятисот грам дитина вважається вже життєздатною. Виписуємо ми, коли вони набирають не менше двох кілограм.
Нині майже кожна десята дитина передчасно народжена. Від початку повномасштабної війни кількість ранніх пташенят зросла. Серед причин – стрес та ускладнення під час вагітності, зауважують медики, які надають таким родинам психологічну підтримку.
Це дуже великий стрес для всієї родини. Тобто дитина знаходиться в реанімації у ста відсотках випадків майже, і тут необхідна підтримка, оскільки реанімація – це таке відділення, де може стати гірше, може стати краще, і постійно змінюється цей стан. І тут потрібно надати надію для жінки, щоб вона могла прийти до дитини з посмішкою на обличчі, щоб вона не плакала біля дитини.
сімнадцятого листопада, в Міжнародний день передчасно народжених дітей, працівники відділення інтенсивного постнатального догляду влаштували свято для своїх випускників – передчасно народжених малюків. Серед них і двохрічний Матвійчик.
Народився з вагою вісімсот п'ятдесят грамів і тридцять чотири сантиметри.
На двадцять дев'ятому тижні. Ми пролежали тут шістдесят два дні. У нас було мільйон процедур. Це, це насправді було дуже важко, але ми справилися. І, чесно кажучи, коли нас виписали з малим, я навіть хвилювалася, що я не справлюсь без лікарів сама. Ну, але навчили, розказали, що треба робити, і от ми приїхали в гості вже з дорослим хлопчиком.
Міжнародний день передчасно народжених дітей заснували у дві тисячі дев'ятому році за ініціативою Європейського фонду догляду за новонародженими, щоб привернути увагу до проблем передчасних пологів та підтримки цих дітлахів. Символ дня – фіолетовий колір, що означає надію, співчуття та прагнення допомогти.
Повітряні тривоги, нічні атаки, перервані лекції. Так студенти полтавських вишів описують реальність свого навчання. Та попри все, кажуть, воно має свої яскраві моменти. Як виглядає студентське життя сьогодні? Далі в матеріалі Катерини Чепіги.
Ініціативний, молодіжний, сучасний.
Активні, завзяті і працьовиті. Добрі, веселі.
Так молодь описує сучасних студентів. Саме такими вони бачать тих, хто сьогодні навчається в полтавських вишах. А реальність, у якій доводиться вчитись, кажуть вони, постійні повітряні тривоги, нічні атаки та перервані пари.
Навчання накладне через повітряні тривоги, через те, що бувають незагрози, загрози на території Полтави. І через це саме навчання та робота викладачів затрудняється в два рази більше. Моментами зараз дуже складно налаштуватись на навчання.
Зараз є деякі проблеми, але в більшості все чудово, якщо немає повітряної та сильних вибухів. Найскладніше, на мою думку, це вставати після ночних прильотів, тому що це важко, особливо якщо перша пара.
Тривога все-таки, тому що коли тривога, у нас навчання переривається, і тоді, на жаль, чекаємо відбій, і якщо є можливість, ми продовжуємо, якщо ні, то, на жаль, приходиться тоді вже колись відпрацьовувати ці заняття.
Та попри складнощі, зізнаються полтавські студенти, період навчання має і свої яскраві моменти.
Проводяться активності, вистачає, ми приймаємо дуже активну участь, як студенти, так само і викладачі приймають участь. У нас є дуже дружна, дружня компанія, яка організовує це все.
Були адаптиви, там було весело і цього не забудеш.
А що таке адаптиви?
Ну, це коли першокурсники збираються десь на окремій території від університету, вони проходять різні конкурси, етапи і тоді отримують дипломи. Музика, танці.
Одночасно й свобода, і велика відповідальність. Саме такими часто бувають роки студентства. Цей період має велике значення для формування особистості, зазначають психологи.
Випробування своєї незалежності, своєї готовності дожити самостійно, Якраз і є найбільшим викликом цього віку вісімнадцять двадцять три. Це вік, коли суспільство офіційно визнає особу дорослою. Тобто закінчується бунт проти батьків, закінчуються підліткові а, ці ствердження незалежності, тому що тепер уже суспільство визнає особу дорослою.
Нинішні студенти живуть у виняткових умовах, але саме вміння зібратися, тримати фокус і не втрачати прагнення розвиватися – те, що формує міцний характер, додають фахівці.
Вольові здібності, можливість, здатність концентруватися, здатність, працелюбність, цілеспрямованість – це ті риси, які виходять на перший план. Не так важливі здібності математичні чи здібності художні, як оця а, здібність концентруватися і досягати своєї мети.
Українська молодь навчається попри тривоги, працює над собою попри втому і знаходить радість навіть у непрості часи. Нагадаємо, сімнадцятого листопада в Україні відзначають Міжнародний день студента.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т P L U A. Якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому в мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.